Ми випромінюємо видиме світло, яке зникає, коли ми помираємо, каже дивовижне дослідження. Сяйво життя, що нам розповідають біофотони і чому це важливо для майбутнього медицини. З дитинства ми чуємо казки про сяючі аури та енергію, що надходить від живих істот. Найчастіше ці уявлення списувалися на містику і забобони, проте останні наукові дослідження змушують нас переглянути наші погляди на природу життя і її проявів. Нещодавнє дослідження, проведене дослідниками з Університету Калгарі та Національної дослідницької ради Канади, дало вагомі фізичні докази існування біофотонів, слабкого, але реального світіння, що надходить від живих організмів. І це світіння, як показують результати експериментів на мишах і рослинах, тісно пов'язане зі станом здоров'я і навіть з процесом смерті. Я завжди цікавився взаємозв'язком між фізичним та енергетичним світом. У дитинстві мене заворожували розповіді про цілителів, здатних бачити ауру людини. Звичайно, я ставився до цього скептично, але в глибині душі я завжди сподівався, що в цих історіях є якась правда. І ось, здається, наука починає підтверджувати те, про що говорили мудреці і цілителі протягом століть. Що таке біофотони і чому їх так важко виявити? Біофотони – це ультраслабкі електромагнітні випромінювання, що виникають в результаті різних біологічних процесів. По суті, це світло, яке випромінюють живі клітини. Джерелом цього світла можуть бути різні хімічні реакції, зокрема, процеси, пов'язані з активними формами кисню. Коли клітини піддаються стресу, будь то тепло, токсини, інфекції або нестача поживних речовин, вони починають виробляти більше активних форм кисню, що, в свою чергу, може призвести до випромінювання фотонів. Головна складність у вивченні біофотонів полягає в їх надзвичайної слабкості. Вони настільки слабкі, що легко заглушуються фоновим шумом, світлом навколишнього середовища, теплом тіла, електромагнітними перешкодами. Уявіть собі спробу побачити світло від самотньої свічки опівдні. Ось приблизно те ж саме, тільки в тисячу разів складніше. Експеримент – миші, рослини та світло смерті. Вчені розробили унікальну методику, що дозволяє реєструвати окремі фотони у видимій частині спектра, що виходять від живих організмів. Вони використовували спеціальні камери, пов'язані з зарядом, і електрон-мультиплінг-пристрій, щоб порівняти випромінювання живих і мертвих мишей. Результати виявилися вражаючими: до смерті миші випромінювали значно більше біофотонів, ніж після смерті. Аналогічні результати були отримані при вивченні рослин, пошкоджених фізично або хімічно. Я вражений точністю та витонченістю цього експерименту.
Вченим вдалося не просто зареєструвати слабке світіння, а й кількісно оцінити його, порівнявши випромінювання живих і мертвих організмів. Це відкриває абсолютно нові можливості для вивчення біологічних процесів і розробки нових методів діагностики. Активні форми кисню – джерело біофотонів і індикатор здоров'я. Як уже згадувалося, джерелом біофотонів можуть бути активні форми кисню. Ці молекули, що утворюються в процесі метаболізму, в невеликих кількостях необхідні для нормального функціонування клітин. Однак, при надмірному утворенні вони стають токсичними і можуть пошкоджувати клітини. Цікаво, що саме надмірне утворення активних форм кисню, пов'язане зі стресом, призводить до посилення біофотонів. Це дозволяє припустити, що вимірювання інтенсивності біофотонів може бути використано в якості індикатора стану здоров'я. Чим більше активних форм кисню утворюється в клітинах, тим сильніше світіння. Перспективи застосування біофотонів в медицині. Результати цього дослідження відкривають захоплюючі перспективи для застосування біофотонів у медицині. Уявіть собі можливість неінвазивного методу діагностики, що дозволяє виявляти захворювання на самих ранніх стадіях ще до появи будь-яких симптомів. Рання діагностика захворювань, вимірювання інтенсивності біофотонів може бути використано для виявлення захворювань, пов'язаних із підвищеним рівнем стресу в клітинах, таких як рак, нейродегенеративні захворювання та серцево-судинні захворювання. Моніторинг ефективності лікування. Біофотони можуть бути використані для моніторингу ефективності лікування, дозволяючи лікарям оцінювати, наскільки добре препарат впливає на клітини і зменшує рівень стресу. Персоналізована медицина. Вимірювання біофотонів може бути використано для розробки персоналізованих методів лікування, що враховують індивідуальні особливості організму і його реакцію на різні фактори. Діагностика стану рослин. У сільському господарстві біофотони можуть бути використані для оцінки стану рослин, виявлення хвороб і визначення оптимальних умов вирощування. Особистий досвід та роздуми. Я займаюся йогою та медитацією вже більше десяти років, і за цей час я помітив, що мої відчуття від власного тіла змінюються. Коли я відчуваю себе здоровим і розслабленим, я відчуваю себе більш світлим і енергійним. Коли я відчуваю стрес або хворобу, я відчуваю себе більш важким і втомленим. Я завжди вважав ці відчуття суб'єктивними і важко пояснити. Але тепер, знаючи про існування біофотонів, я починаю розуміти, що ці відчуття можуть бути пов'язані зі зміною інтенсивності випромінювання, що виходить від мого тіла.
Висновок: світло надії на майбутнє медицини. Дослідження біофотонів – це справжній прорив в науці, що відкриває нові горизонти для розуміння природи життя і розробки нових методів діагностики та лікування захворювань. Хоча до практичного застосування цієї технології в медицині ще далеко, перспективи її використання здаються захоплюючими. Можливо, в майбутньому ми зможемо бачити своє здоров'я як світло, що виходить зсередини, і використовувати цю інформацію для підтримки оптимального стану організму. Нам потрібно ще багато роботи, щоб повністю зрозуміти природу біофотонів та розробити ефективні методи їх вимірювання та використання. Але я впевнений, що це світло надії приведе нас до майбутнього, де медицина буде більш точною, персоналізованою та орієнтованою на підтримку здоров'я та довголіття. Біофотони – це не просто слабке світіння, це відображення внутрішніх процесів, що відбуваються в живому організмі. Це ключ до розуміння природи здоров'я та хвороби. Наука тільки починає розкривати потенціал біофотонів. У майбутньому нас чекають ще більш дивовижні відкриття і проривні технології. Підтримуйте своє внутрішнє світло. Займайтеся йогою, медитуйте, правильно харчуйтеся і ведіть активний спосіб життя.